Я сімейний лікар, і я думаю, що, мабуть, це якесь внутрішнє покликання. Дуже мене тішить, що маю доступ до лікування і дорослих, і дітей, і найбільше цих самих манюсіньких новороджених, тому що це такий перепад, коли в тебе була бабця, а тоді маленька дитинка, і ти розумієш, що так класно, ти всю родину можеш знати. Задоволення неймовірне я отримую тільки від того, що вони одужують. Ну, цей кайф, коли людина приходить і каже, мені легше, доктор, дякую, лікарю, супер. Або взагалі одужують. Це, це такий, це шикарна емоція. Це найбільше, що можна отримати від лікарської роботи. Був якийсь такий рік, коли там всі обирали, ким будуть, хто інженером, хто перекладачем. А я собі посиділа і вирішила, що хочу бути лікарем. Я не можу пояснити, чому. От просто мені захотілося бути от лікарем. І мене всі відмовляли вдома. Всі казали, що це буде важко, це довго вчитися, це багато років. Але от мені все і все, я хочу або нікуди не поступлю, або на лікаря, або, або нікуди. Раніше, якби мене ви <laughs> запитали років п'ять назад, я б сказала, що я хочу десь там рости, щось робити, змінювати світ, змінювати медицину. Зараз мені так хочеться сісти ось тут, тому що ось тут треба лікар. І не хочеться тікати. Я змінила місце роботи, і мені ще досі телефонують люди і кажуть, куди ж ви пішли. А я так, так само до них звикла. Це здається, що ти їх там не так знаєш, але ти з кожним переживаєш маленьку частинку їх життя, і це стає твоїм життям. Це і погані, і сумні новини. Якщо я звідси піду, кому вони залишаться? І от мене кожен раз це, а як я їх залишу? На кого? Я працювала в місті Буча, в Бучанському центрі первинної медико-санітарної допомоги, працювала там шість років. Після того, як ми пережили окупацію, ми приїхали в Хмельницький і, мабуть, трохи відпочивши, зваживши, що, що мені потрібно в цьому житті, я, мені так пощастило, що я от тепер в Хмельницькому.